Так, друзі, всім привіт. У нас починається вечірнє порання по господарству. Йдемо за коровками. Зараз будемо коровку доїти одну, одну бичок сам доїть. Її сам цю корову, хлопцю допомогу. Так, хлопці, йдемо за коровками. Ану, пусти ту ниточку. Пішли коровку брати. Хто чию коровку бере? Давайте, погнали. Один має одну коровку, другий має другу коровку. Все, і ми погнали.
Олексійко, йди за свою коровку.
Кожен має своє телятко, кожен має свою коровку, кожен має свого коника.
Біжи.
Давай, біжи за коровку.
Мама йде за коровку?
Назарчику, бери коровку.
Давай, йди з ним.
Давай, пішли. Добре. Кажи мамі привіт, кажи мамі привіт. Та не туди, додому, додому коровку беремо.
Чекаємо, чекаємо на Олексійка. Вставай. Чекаємо на Олексійка.
Давай, Назарчику, йди.
Чекай, бо вона зараз втече від тебе. Давай сам веди. Веди, веди. Все, є, пішли.
Що, втікала коровка від тебе? Пішли. Ходи, Назарчику.
Давай, ловися за тата.
Лови тут. Лови ручку. Бо коровка нас тягне, випинай кропиву.
Гено пішла. Ге. Гено! Ге. Ну ти так якби не пасла сьогодні.
Гину!
Що ти плакав? Що ти плакав? Так, коровки йдуть. Одна коровка не туди звернула. І мусить бігти забрати її. Тримай, бо вона тікає. Тримай. Тримай коровку. Давай, давай, давай. Я коровка. А коровки ми даємо на вулиці одну коровку, а одна йде до стайні, бо бичок має її цепати. Тут на горі селяти? Бери, Олексійку, туди, до мами, мама приселе коровку. Але з того боку, бо ти запутав коровку. Тільки з того боку йде. Отак. Так, зараз приселять коровку. Ми тут проект розпочали. Будемо мати холодильну камеру таку 5 на 5. Посередині буде перегородка на два відділення і під навіс такий на машину, типу під гараж, щось такого. Хлопці вже тут удовбали, копанку зробили. Отаку. Що, Олексійку? Хто довбав то? Це що ви робили? Щоб краще стіна тримала, так? Да? Так. Назарчику, погнали. Давай, загони коровку. Давай, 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 бери. Давай загони і додому. Вона не йде? Давай.
Назар, додому. Давай, Олексій, трактора свого набір.
Додому. Тут у нас цемент привезли вже три палеті. По тонну 400. Одна. Арматурка. Давай, Назарчику, гони коровку.
Напрочь.
Давай, гони коровку.
Так, давай, загони, загони її. Так, зараз будемо приселювати. Включимо світло. Так. Тут у нас бичок. 3 місяці йому. Буде 21-го. 21-го? 24-го. Ну, зараз тато пусти бичка. Хвилиночку. Давай, Олексійку, порядок зроби. Файно. Що ти це робиш? Каки фу, да? Ти чистиш каки від коровки. Все почистив? Да. Так, а це бичок. Бичкові 24-го буде 3 місяці. А ну, зацініть. Кажіть, як він підріс чи не дуже. 3 місяці буде цьому хлопчику. Давай, Чуні. Ми пішли. Такий у нас ще бичок є. Йому буде місяць. Через 2 дні теж. Так. Це чий бик? Твій бик?
Да.
Назарко, а де твій бик?
Да.
Да? А, так бик. Цюня є. Так. Бушка. Так, побіг, бо зараз бик утече. Таку зараз ми заклашку кладемо. Зараз покажемо. Так. Бичок вже виглядає. Таку ми заклашку тут поклали, щоб він не виходив. Така фірточка новенька. І бичочок. Ми йдемо давати свинці їсти.
Несемо свинкам їсти нашим. Є трошки дорога до них. Олексійку, ти несеш курочку?
Да, курочку несемо, бо на понеділок не заготовили, була неділя, не намолов, не встиг. І на відгодівлю то кукурудзку будуть сьогодні храпати. Рано вони їли теж кукурудзку, сьогодні так будемо перекладати, бо краще буде биками. Так, я її зашу.
То шуфля.
Так, спочатку почистимо. А ну, чекай, там що ти вже поломила. Ми їли зранку кукурудзку, бо не було меленого.
Ви напишіть, якщо не встигаєте намолоти чи що, як ви виходите з положення. Так. Так, це вже дошку поломив хлопець. Вже нам це у нас плідник має бути, вставай. Але він щось трошки приболів і певно з цього плідника вже нічого не буде. Вставай! Вставай! Що з ногою було, покрутив ногу. Отак, дивіться, але рити вже риє добре, значить жити буде.
От, на ногу погано стає. Дуже схуд.
Да, він 2 тижні лежав, майже нічого не їв. Ач. Ач. Будемо бракувати. Вже будемо. Ніхто не бере, нікому не треба. Будемо тушонки на осінь робити. Отак. Отакі я зробив вдосконалення, перегородки примітивні, щоб можна було трошки більше помістити. Так. А якщо не треба, я перегородки піднімаю до гори і можуть ходити по молодня. Так, а ну хлопці, чекайте на бік, тато викине.
Все, молодці, давайте ці киньте.
Нормально знімати. Чекайте, тато йде давати їсти.
Все, тікайте.
Так, от по такій мисочці я даю тут 2 кілограми цю мисочку. Тут норма на кожен.
Назар, ні. Ні, то другим цьоням, Назар, зараз тато буде давати другим цьоням, чекай.
Так. Це годали. Зараз будемо водички носити. Так, що ми цим даємо. Рано теж їли кукурудзку. Сьогодні в них такий розгрузочний день. А на вечір я ще мав їм дати. Теж по черпачкові. Це наші майбутні матки.
Так, хто у нас менше получив? Чуть-чуть лише. От таку я приспособу зробив. Так, дивіться. Отак собі я зробив, щоб заходити з цього боку. Отак. І йде 4 одиночні по 70 см. Кожна має. А ця більша, о, вже плоти. Це тут у нас хряк стояв у мене, ну тепер стоїть теж вибраковка. Буде йти на списування. Зараз я покажу з другого боку. Так, а це виглядає з другого боку. Так вони. Ось так. Це і треба зараз почистити. От. 4 дівчинці будуть йти на осеменіння. Якщо цей хрячок, який ми взяли молодого, не буде з тою ножку грати. Отакі. Це у нас є ландрас з Макстером. Брали. Мама їх ландрас, чистий ландрас, а тато Макстер. Мені сподобався Макстер. Є великий хряк. Вже десь 300 з чимось кілограм. Отак. Так, а це наша відгодівля. Бачите, кинув я їм. Сьогодні вони погамають, не схуднуть. Отак. Кому буде потрібно м'яско, копчене, шиночка, ковбаска і до ковбаски сальце, то можете звертатися, буде зараз десь на вересень будемо робити. А ми поїхали далі. Так, а так я і роздаю водичку. Дуже комфортно. Зайшов, зробив і пішов. Маємо ставити ще будемо бочку і поїлки, але то вже з часом. А ми поїхали далі. Водичку несемо у нас від кернички. А ну, бік.
Почекай.
Добре, що ти знову це. Так, а у нього стоїть поїлочка. Тут.
З бочки.
Да, бочечка. Бочечку я рано води набрав. Все, пішли далі.
Все.
Ручку. Дай, дай.
Олексійко пішов курочку вже закрити. Все, добре, Олексій. А яєчко є? Нема. Це вони самі йдуть собі, закривають кури. Несуть їсти курочкам. Лише мама то поправить зараз.
Так. Там хто у нас? Наша мамочка. Сісі робить. Йде до тебе? А ми звідси знімемо. Ми звідси знімемо, як мама сісі коровку. Так, ідемо. Так. Ходи по кругу, Назарчику. Все, Олексійко йде пробувати доїти. Він вчора попробував. І все, і сьогодні каже, що він хоче доїти корову.
Зараз ти.
А ну так, зараз ми з цього боку. Що не йде? Олексійко, відпускай ручку, як тато показував тобі вчора. Нажав, відпустив, нажав, відпустив.
Назар учить.
Зараз ти теж будеш, Назарчику, почекай, по черзі.
Все, молодець, давай трохи Назарова і зараз мама йде.
Хлопці, ви не знаєте, що ви вчитеся, що ви собі підписуєте.
Хай пускай, най він не плаче.
Так, тепер Назарчик пробує. Що, у Назарчика не виходить? Давай, тако, Назар.
Почекай.
Давай сам, сам. Тако. Тут на кінчику ловити, тако. Давай.
Хай добре, давайте, мама.
Все, тепер мамочка йде. Все. Так, молодці. Так, це мамочка ціпає коровку. Так.
Давай, мама здоїть, а зараз ти будеш сісти, добре?
Хлопці, як боялися лізти до корови, так тепер не можеш їх забрати. Так, а ми пішли далі підкутувати свинку, поки мама доїть коровку.
Ще? Так. Молочко. Бичкове. Ходіть, покажемо. Цей ще п'є. А це тако ставимо. А ну, назад. Ау! Все. Він вже п'є. Зробили таку приспособу. Так. Так, бичка приселили, коровку все забираємо. Кладемо тут, в цьому перегородку. І корову випускаємо. Добре, що ти дуже тут накакухав. А ну чекай. Стій, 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 праві. Що не вір? Не чують? Корови на вулиці. Всім гарної ночі. Ми вигонимо і йдемо до хати.